Понад 400 гектарів землі у вогні. Це національний заповідник Хортиця. Саме тут з початку серпня тривають масштабні пожежі.
Масові пожежі у нас почалися з 6 серпня, тобто загоряння було на цій території, територія заплави, південна частина острова Хортиця. Ти йдеш, навколо зелена травичка, під тобою щось горить і воно може вилізти на поверхню будь-де.
Раніше причинами загорянь були недопалки й багаття туристів. Нині – ворожі обстріли, каже Михайло Муленко.
Основними причинами займання до повномасштабного вторгнення у нас були, власне, людський фактор. Зараз до цього всього додалося військові причини. І висока ймовірність того, що пожежі, які відбулися цього літа і осені на Хортиці, це, власне, спричинені збройною агресією Російської Федерації.
Ускладнює ситуацію і обміління водойм на території заповідника після підриву окупантами Каховської ГЕС.
Навколо місця, де ми стоїмо, раніше була вода. Було близько 100 гектарів водного плеса. Внаслідок того, що воно все осушилося, воно все ще перемішано з ґрунтом, з піском. І насправді воно, коли висохло, воно утворило так, майже торфовище. І веде себе воно при пожежі так само, як торфовище. Тобто вогонь розповсюджується не лише по поверхні, він розповсюджується під поверхнею ґрунту. Це причина, чому пожежі відбуваються досить такі масштабні і їх дуже важко загасити. Вогонь, його можна навіть не побачити.
Від пожеж потерпає і тваринний світ, каже Михайло Муленко.
Ми спостерігаємо, що ті ж самі олені, кабани, вони активно уходять від пожежі. Я не знайшов жодної загиблої великої тварини внаслідок саме вогню. Є випадки загибелі через те, що тварина задихнулася від диму. Такі випадки були. Звісно, що дрібні тварини, їм важче, вони гинуть частіше.
Загалом за рік на острові Хортиця зафіксували близько 30 пожеж. З них близько 20 – менш, ніж за останні 2 місяці, сказав Михайло Муленко. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.